Шалом, це Славко. Отже, ми насолодилися прекрасними тракененськими кіньми Бундесверу, дочекалися слів Трампа. Ну, слова його зрозумілі. Він, як каже Ася, хоче принести Україну в жертву. Він на цьому, в цьому бажанні не самотній, і друзі міра готують принесення України в жертву. Як ви знаєте, і Шольц готує це, і навіть оцей чеський президент Гавіл, Павел, чи як його там, він теж готовий принести нас в жертву. Власне, як нас будуть приносити жертву, що нам відріжуть? От що нас зараз має цікавити в першу чергу. Ну, почнемо з цього. З головного. Колись автор був перед війною настільки переконаний в силі Заходу і його порядності, що вважав, ніби якісь п'ять мільйонів біженців, яких ми штовхнемо на Захід, змусять Захід підтримати нас у війні. Вони, власне, нас у війні і підтримали завдяки цим біженцям. Ви знаєте, що біженців стало десь шість, може й сім мільйонів, ну, як переміщених лиц із Совєтського Союзу стало. Але і Захід нас підтримує, але як надовго він нас буде ще підтримувати взамін за біженців? Тренд Заходу, я так скажу, десь у мене було записано. Ви знаєте, вже норвежці нібито відмовляються підтримувати українських носіїв української ідеї Західної України. Вони не хочуть приймати галицаїв, будуть галицаїв приймати виборочно, чи не служили вони, ну ви розумієте, де так само, як було і по війні з цією нещасною дивізією Галіціян. А східняки вони будуть приймати всіх, бо жертви війни. Бачите, вже наші кудрі сподівання сховати українську ідею в екзилі не дуже то вдаються. Бачите, Норвегія вже обрала собі українців, яких вона хоче. Вона хоче східних українців. Західних українців вона не хоче. Вона хоче, щоб західні українці, я це не оригінал, далі я не знаю, нібито, щоб вони там боронили відступ східних українців в Норвегію. Такий висновок. Так ось, питання, як ви розумієте, в головному. От чи потрібна Україна Росії та Заходові? Власне, для чого вона їм потрібна та, відповідно, в якій формі вона їм потрібна? Щодо позиції Росії, її легко визначити, як і позицію Заходу, путем отрицання, отметання отрицательных варіантів. Україна вже не стане для Росії ані Казахстаном, партнером під спільним протекторатом з кимось, бо ми бачимо, що протекторів не знаходиться. Росія готова в протектори, але ви бачите, навіть Китай, який говорить і друзі міра з глобального юга, вони ж не рвуться бути нашими протекторами спільним. Протекторат виглядає неспільним. Навіть і Ердоган, який багато чого говорить, і той не хоче. Значить, Казахстан відпадає.
Нема другого протектору. Не стане Україна і Грузією. Розумієте, Грузії просто дозволили на проросійськість через нешкідливість Грузії для України. Як ви розумієте, Україна значно шкідливіша для Росії, для Ерефії, ніж Грузія, і тому ніхто так просто, так просто Грузією нам стати не дадуть. Нам за це доведеться ще поборотися, щоб стати Грузією для Москви. Не стане Україна і Білоруссю, бо її всю не приєднаєш, як ви розумієте. Це і на Заході розуміють. Лишається розділ України на, як Монголії, зовнішня Монголія і внутрішня Монголія. Але як на зовнішню та окуповану. Але в чому проблема? Поки що не домовили. Як нас поділять, що нам залишать, розумієте? А вже потім по виборах на вільній частині і відбудеться грузинофікація, власне, грузифікація, чи як це сказати, квартелізейшн. Ну, я це, слухайте, картлі. Ну, коротше кажучи, будуть з нас гризунів робити. А вже як, ну ви зрозуміли, як вибори двадцять п'ятого року, це вже ще не поділили, а грузинізацію вже оголошують. Вже виборами двадцять п'ятого року лякають, ви бачите, навіть, щоби, як це сказати, самовластя президента усмірить. Ну а як же ж без цього? Ви розумієте, що з цим же ж президентом Україну не грузинізуєш, залишки України. Тепер друге, яка Україна та чому потрібна Заходові? Передовсім, зараз ясно лише, яка Україна Заходові не потрібна. Не потрібна та єдина Україна, яку ми впродовж віків Заходові пропонуємо, і Захід від неї з негодуванням і легким презрінням відказується. Як казав фон Папен, перед тим, як в нього стріляв, що каже, Україна не може бути надійним заборолом для Заходу на Сході, тому що українці занадто близькі для росіян, і краще б нам поставити на тюркських народів. Ех, не бачив він сучасних тюркських народів, що до останньої краплі своєї пропитої алкоголем крові тюркської зборюють Україну в інтересах Москви. Ну, легко було помилятися фон Папенові, коли він ще бачив справжніх тюрок, не пропитих. Пам'ятаєте, каже, це як ночью, пам'ятаєте, Бобровича сказав, иду в Казани ночью покупать водку. И смотрю, говорит, тот, говорит, цену назвал ларечник, тот его хватает за грудки, татарин. Говорит, свинья, мы ж с тобой оба мусульмане, почем же ты мне водку продаешь? От, власне, такі нині мусульмани, такі нині поволжські татари. Нема чого від них сподіватися, крім служби Москві. Так от, функція заборони відпадає. Захід розуміє, що ми ненадійні. Він бачить, що бусифікація буксує, що народ біжить за Тису, а не на фронт. Що захисники, вже Норвегія навіть дійшла, зрозуміла, що галіцаїв треба тормозити, тому що вони ж не хотять нас ідею захищати.
Ви розумієте, східняки їм, як біженці, ближче. Коротше, ми дізналися головне, те, що я пропустив сказати. Виявилося, що Захід готовий нас всіх прийняти у себе, і це теж наша помилка. Бачите, що Глицай вже Норвегія не хоче. Ми ж другий був, друга крайність, я от трохи її пропустив. І виявляється, що позиція Норвегії виявляє новий тренд, що нас все ж таки хочуть виштовхати трохи на захист кресів. І це дає нам певну надію. Бо перед тим позиція була яка? На двадцять дев'ятий, на тридцятий рік всіх вивести поїздами і оставить эту територію Путіна, щоб лише надати Путінові Лебенсраум. Для чого Путінові Лебенсраум, ніхто на Заході не питає, бо того Путіна, того Лебенсраума, слухайте, спалити неможливо. Щороку пожежі не можуть випалити. Там того Лебенсраума. Але Захід вважав перед тим, що до тридцятого року дешевше вивезти всіх українців, щоб лише не зачіпати Путіна, а дати тому Лебенсраум. А нас якось пристосувати у таборах, може ми схрестимося з марокканцями і станемо, і перестанемо бути небезпечні для єдиної Європи. Може, хоч нас, хоч, може, хоч на нас культур-мультур можна перевірити. Але виявилося, що хтось таки хоче боронити українцями Україну, каже, що не всіх треба приймати, і це дає нам надію, що якусь частину України ми, вони хочуть, щоб ми боронили для себе. Так от, і зараз Заходові ми потрібні вже в якості якогось заборола, межі якого ми так і не можемо зрозуміти, наскільки ми маємо протистояти Росії, а наскільки прогинатися. От не можна ж зрозуміти, ви розумієте, от чому, чому вони галичан не хочуть бачити в Норвегії, чи це вброс московський, чи це тренд, це все слід досліджувати, розумієте, це ж наше майбутнє визначається розвідувальним аналізом. Так ось, перед тим, як я дізнався за Норвегію, я вважав, що ми потрібні Заходові хіба що як латифундія. Розумієте, що ми даємо латифундія ООН. Ми даємо третину того ж зерна, що дає і Росія ООН для їхніх якихось брудних оборудок ООНівських. Але ж ви зрозумієте, що ООН все одно, якщо Росія приєднає, Московщина, ще третину зерна українського, то ніхто в ООН цього не помітить, їм же все одно, звідки це зерно походить. І не можна переоцінювати готовність Заходу захищати оці латифундії. Ясно, що народець біжить, землі звільнюються. А чи готові вони ці землі боронити? Бо поки що вони наш штовхають оці порожні землі боронити. Так виглядає.
Отже, і як латифу, як забороло ми в кордонах великої України не потрібні, як латифундія ми в, корона, в кордонах великої України не потрібні. За це ми зараз поговоримо за перше. Чому? Тому що Трамп сказав правду, що український, ну як це, козак чи хто там, ну кукла, коротше, кукла оця українського козачка в традиційних шароварах і вишиванці, король та голий український, розумієте, нема вже ані тих мільйонів, ані тої території, ані тої інфраструктури. Насправді, тої великої України, якої будували для нас, уже нема. Трамп мав рацію.
Какую рацию?
Яку рацію? А нема великої України. шість миллионов свалило, территории заняты, инфраструктура разрушена. Рацио латинське, не та, на которой передают агенты, а рацио, як це сказати, прав. По-русски на общепонятном прав. Как, как может быть?
А я не согласна.
Ну, ты не согласна. Я, ну, а, а шо, а шо мы по-прежнему великая Украина? Я боюся, що Трамп сказав зайву правду про нас. Так ось. Ситуація зрозуміла. Заборолом ми не є, населення не повтікало, лишилася функція латифундії, але і теж, бачите, Росія з цією функцією може справитися краще. Так що ми маємо конкурувати з Путіним за роль улюбленої латифундії О О Н. І виникає питання ж, значить, скільки Україна може лишити собі і Заходу, і скільки України слід лишити українцям і Заходу, якою буде українська резервуція, щоб не дратувати Україною Путіна. Зараз за це, власне, йдеться торг, Ася. Тому що всі натякають, що України в кордонах дев'яносто першого року не буде, і ти сама мені сьогодні в обід.
Конечно, чё?
О, скажи правду, не буде України.
Потому что ни разу после какой-то великой отечественной, ой, великой, ну, войны э, территории не оставались такими же, какие были до войны.
Да. Да.
И у нас то же самое будет. Но надо к этому смириться. И нахер, когда у, я, конечно, очень грубо скажу, когда у человека э, на ноге гангрена, эту ноге, ногу отрубают.
Гангрена, скажи правду.
Почему же Украина вот это держится, держится, столько людей умирает?
Возможно, это выгодно, деньги, может, дают под неотрезанное еще на лечение.
Ну, может быть.
Розумієте, теж про територію здать Путіну, а оцих вату отдать норвежцам. И с концами, и за пенсии не платить. Ідеальне рішення. Якщо норвежці їх приймуть, якщо це правда, а не москвинський вкид. Розумієте? І За це йде торг. Чи може Україна, тепер третя, остання частина, чи може Україна протистояти цьому цинічному імперіалістичному розбою над нами, розумієте? Коли один розбійник продає нас другому розбійнику, тому що першому розбійнику лінь задорого нас боронити. Не окупаємося, покровительство над нами не окуповується для другого розбійника. Ясно, що є слабкі конвульсії. Ми бачили цей лист МІДу проти друзей України, напроти друзей мира направлений проти китайських ініціатив. Ви знаєте, що друзі мира там уже, ну, така публіка зібралася, така, така сволоч нас буде мирить, що просто, ну, гидко на карту дивитися. Я скажу, там такі географічні недорозуміння збираються нас мирити, що Маяковського згадуєш. Що це говориться? Ну, коротше, не буду я цитувати, ви не любите Маяковського. Так ось. І друге, оцей слабкий шантаж. Єдине, що нам лишилося, це шантаж ядерною енергетикою. Ми спробували шантажувати ядерною енергетикою, нікого не переконали на Заході. Знаєте чому? Тому що ми мирно здали Чорнобиль і мирно здали Запорізьку АЕС. Тому що персонал, від, персонал АЕС відразу перейшов на бік Росії. Перше, платять більше, вони відчувають свою відповідальність, вони теж пострадянські люди, вони не українські патріоти, розумієте? Уявляєте, щоб отак от сорок п'ятого року, ну не буду казати за це, не кожен народ готовий так здати атомні електростанції і служити наїзникам. Значить, і ядерний шантаж нами не вдасться. Ні Рівенську, Нинську, ніяку ми не зможемо вивести з ладу, щоби і цим оца опадами ядерними загрожувати кому-небудь. Персонал не піде. А хто той, хто може це роз-, зробити, він ні на чому не розуміється. Він патріот, розумієте, він гайки крутить-то не вміє, не то що эти вскрывать активні зони реакторів. Коротше кажучи, ми навіть ядерною енергетикою не зможемо нікого шантажувати. І тоді головне питання, як же ж боронитися проти Путіна та Заходу? Власне, як Україні сподобатися Заходові? Ну, передусім через капітулянство. Оця спроба наряду з дитячою цією спробою шантажа атомними станціями, які мирно здалися Путінові, то і решта мирно здасться, значить, ну нема нам чим грозитися. І оці слабкі, каже, не верьте Китаю, не вставайте в клуб друзей Китая, а попробуйте не вступить в клуб друзей Китая. А що, в клуб друзей України вступать? Що ми проти Китаю? Уявіть впливи китайського МІДу і наші. Так от, треба через капітулянство. І головне, вже це зрозумів Зеленський, він каже, будуть вибори двадцять п'ятого року, натякнув на якусь утечку, що будуть вибори. Чесно сказати, нащо нам ці вибори, я не знаю.
Тому що якщо ви не хочете політичного миру, ви маєте укладати військове перемир'я. А для укладання військового перемир'я потрібен командуючий Збройними силами України, не більше того, і легітимний, а не якась політична влада. Знову заговорили, що треба рахуватися з Верховною Зрадою України. Коротше кажучи, поспішили ми з фінляндизацією, ми ще не здалися, мир ще не підписаний, війна не припинена, а ми вже другий акт трагедії готуємо. Другий акт розвалу України через вибори готується. Ви ж самі розумієте, я побачив ці голосування для приколу, коли хто там, коли Арестович на другому місці після Зеленського навіть обходить оцього фраєра Залужного. Ну, що про це можна казати? Розумієте, ви, ви все ще будете голосувати по приколу. Ви все ще не, не, роз, не зрозуміли, що Зеленський, який би не був, як би він не помилявся зараз, він помилився в чому? В своєму бажанні захистити всю Україну і в своїй вірі в те, що він знайде захисників всієї України десь в світі. Ну, знаєте, так помилитися не гріх. Це помилки великих і шляхетних людей. Він шляхетний не тому, що шляхетний за своєю дрібномістечковою натурою, ні. Він шляхетний в тому, що зумів подолати свою дрібномістечкову натуру, принаймні в одному питанні захисті українських інтересів, які йому, в принципі, і не снилися. Він і без того непогано заробляв. І на здачі України він би заробив більше, ніж на її обороні, розумієте? В чому велич цієї людини? І багатьом з нас має бути соромно, що ми ж не такі, як він. Значить, за капітулянство ми сказали перед Заходом. Зрозумійте, але в чому різниця? Я ще раз говорив і ще раз скажу, треба було за це почати, що Трамп нами миритиметься, а вся надія на те, що Гарріс нами боронитиметься. Розумієте? Бо чому потрібно? Українці мають лише одну зброю – обіцяти, затягувати і врешті дурити. От ми обіцяємо вибори, затягуємо цей процес, втягнемо її в кампанію воєнну двадцять п'ятого року. Путіну вона теж буде непереливки, як і нам. Ви розумієте? Це єдине, це, це стратегія, ця, як його звали? Айдара Косе. За десять лет, каже, или шах, падишах умрет, или осел, или я.
Шаг сдохнет.
Так і тут ми im Raum verlegen, переносимо операцію в простір. Це і молитися, головне молитися. Бо, ну, ну, крім, знову надходять часи, коли допомога Господа нам потрібна. Він має когось вразуміть, когось іспугать, когось осліпіть. Знову ті самі функції, які народ Ізраїля на нього покладав, тепер ми маємо на нього покладати оці всі три функції. А щодо того, просто вже як довісок вам поясню, що Україна вже насправді дійсно не велика.
І поки ми не розберемося, для чого Україна потрібна Путінові, для чого Україна потрібна, тільки не треба тих от ходульних, що Путін хоче истребить всех украинцев до последнего человека, отправить в Сибирь. Он бы и рад, да не может. Он даже ни один приличный город разрушить не может. Не может.
Да и в России живут полтора миллиона украинцев. Чё ж он хотел бы уничтожить, давно бы уничтожил.
Да, а так он фольксдойче из нас сделал. Он, як це сказати, пестить українську, не піздить, а пестить кожного з окупованих українців півдня. Він створив такі умови, що не кожен помічник народного депутата має, а там, розумієте, а там звичайний посполитий на тот має такий ж статус, такі ж можливості, як не кожен помічник народного депутата мав в цій от великій вільній Україні. Це я вам відповідально кажу. Значить, ми маємо розібратися, для чого ми потрібні Путінові, що він нам лишить, яку резервацію, для чого ми потрібні Заходові, і відповідно до цих, цих позицій вже будувати свою стратегію обдурення обидвох сторін. Бо то, що ми змушені будемо і надалі вести нечесну гру і дурити і Захід, і Москву, ну це вже настільки очевидно, що про це не варто і говорити, розумієте? Єдине, може, знаєте, для чого ми йому потрібні? Він може кивати Захід. Я вот Украину не съел, и вас на Западе не съем, так что давайте отменяйте санкции и торгуйте со мной, дайте мне опять восполнить потери и нажиться. Я скажу, ну да.
Или сдохнуть, блин.
Але за одне ми маєте насправді забути. Великої України і Трамп, і Путін, і всі наші критики, і я мають рацію. Великої України більше не буде. По-перше, жіноцтво виїхало. Це змінить демографічну ситуацію. Навіть Ася каже, що жіноцтву, особливо в дітородному возрасті, не варто сюди повертатися. Бажано там за когось зачепитися. Ми знову повторюємо долю Наташок, ми знову Роксолан. Ми знову маємо дати початок якійсь новій сильній європейській нації. Може, ця нова сильна європейська нація учинить джихад, бо ну я сумніваюся, що без, власне, без мішаних шлюбів з мусульманами постане боєздатне населення для європейського джихаду, для халіфату. Османи теж ж були сильні своєю слов'янською частиною населення, не забувайте це.
Ну, в итоге же Роксолана же разорила ту, ту Османскую империю.
Да. Ослам, Османську імперію.
Может, наши Роксоланы
Да. Развалятся.
развалят Европу.
І соціальні, і ідеологічні, і на деньги. На цій оптимістичній ноті, власне, вірити в Бога, молитися йому і не покладаючи рук працювати проти наших ворогів, ми вас і залишаємо. Сподіваюсь, ми вас... Так, що тут, тут є? Так, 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 так. Да. Наш дом будут труба шатал, и мы должны быть к этому готовы.